Ласкаво просимо на борт. Ексклюзивні новини в морській галузі. Коротко про важливі події протягом тижня. Карма Христини Король за масштабну схему чи відмивання грошей. Затримання громадської діячки Христини Король Службою безпеки в Одесі сколихнуло морську спільноту і витягнуло на поверхню деталі багатомільйонної афери з видачею документів морякам. Новина дійсно стала резонансною, особливо в Одесі, і телеканал «Перший міський» навіть зняв спецрепортаж про подвиги Христини. Але згодом в ЗМІ почалась так звана зачистка, матеріали про Король дивним чином почали зникати з сайтів, а «Перший міський» навіть видалив свій спецрепортаж. Отже, якщо пильніше придивитись до особи одеської активістки та її зв'язків, то певний час налагоджена схема працювала без збоїв, допоки в Україні не прийняли закон 3944, який передбачав запровадження єдиної електронної бази. Це перекривало грошові потоки. Аби корупційна схема продовжувала приносити мільйони, Христина Король та Валерій Постолатій вирішили, чого б не вартувало зірвати введення єдиної електронної бази для моряків. У хід пішли досить брудні методи від проплачених мітингів до відвертих провокацій. Отже, вся ця історія лише частина корупційного ланцюжка, який тягнеться у найвищі владні кабінети. 7 лютого відбувся суд щодо зміни запобіжного заходу по справі Христини. Суддя залишив запобіжні заходи без змін та продовжив слідчі дії ще на 2 місяці. Батько Христини Юрій Король продовжує знаходитися в СІЗО. Збір грошей на його заставу було законсервовано 4 дні тому. Як думаєте, у кого, незважаючи на велику війну, все стабільно добре? Мабуть, у корупціонерів, інакше як пояснити зростаючий стан та відкритий лакшері життя? Один із таких прикладів – голова морської пошукової рятувальної служби на Одещині Віктор Сударьов. Найрезонансніший скандал – це придбання рятувального судна майже за 5,5 мільйонів євро. За словами фахівців, у морській сфері ця ціна суттєво завищена. Як з'ясувалося, заступник пана Сударьова Володимир Работньов свого часу навіть відбував термін у в'язниці після роботи на державу. І сидів він не за крадіжку ковбаси в магазині, а за державну зраду, адже оголосив секретну інформацію, до якої мав доступ, виконуючи свої посадові обов'язки. Звідки у голови морської пошуково-рятувальної служби Сударьова десятки елітних будинків та спонсорування алкотуру чиновників на рятувальних човнах? Питання відкрите.
Оксана Марченко, дружина Медведчука, фінансувала через свої фірми у Росгвардію. Загальна сума платежів до бюджету країни-агресора сягає понад 50 мільйонів гривень. За даними СБУ, Марченко є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній та підприємства у Ялті, які платили рашистам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Крім того, бізнес-структура Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків та зборів. І навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії компанія Марченко продовжила фінансувати бюджет рашистів. В одному з портів Миколаєва заарештували 170 вагонів із російськими та білоруськими міндобривами. Сума товарів складає майже 100 мільйонів гривень. Російські війська задіяли Маріуполівський порт для накопичення військової сили. Від початку окупації Маріуполя росіяни перетворюють міський порт на військову базу. Наприкінці грудня окупанти звільнили з порту всіх маріупольських працівників за винятком окремих спеціалістів-колаборантів. На їх місця привезли працівників з Росії. Четверо моряків захопили вантажне судно через невиплату зарплати судновласником. Моряки були покинуті на вантажному судні і місяцями не отримували зарплати на якірній стоянці в порту Дакар, що є порушенням конвенції про працю в морському судноплавстві. Судно залишатиметься заарештованим, доки морякам не виплатять повну заробітну плату у розмірі 84 тисячі доларів. Новим директором націоналізованої Мотор-Січі став Олексій Никифоров. Весь життєвий шлях його пов'язаний із Запоріжсталлю, але це не завадило йому стати керівником такого важливого та складного підприємства. Цікаво відзначити, що передостаннє місце роботи Нікіфорова – компанія Ахметова «Метінвест». Така спритність молодого амбіційного заступника голови викликає подив і захоплення. Ще ніхто так швидко не брав контроль над грошовими потоками у держкомпаніях, явний потенціал для прем'єрства. В Одесі морякам підробляли документи, щоб довше залишитися за кордоном, уникаючи мобілізації. Корупційну схему чиновників Одеського морського порту, які незаконно продовжували перебування українських моряків за кордоном, викрив Офіс Генерального прокурора України. За даними джерела, співробітники управління капітана Одеського морського порту виготовили фіктивні документи для продовження перебування моряків за кордоном без їхньої присутності. Внаслідок трагічного землетрусу в Туреччині порт Іскендерун не буде працювати довгі місяці. Через потужний землетрус у порту перекинулися контейнери, що спричинили пожежу. Вогонь завдав шкоди на сотні мільйонів доларів.
Ми є у соціальних мережах. Підпишись і будь в курсі останніх новин.
Audio Jungle.